Близькість – це дуже важлива частина романтичних стосунків, і зрозуміло, що вона повинна бути безпечною. Що ми маємо на увазі під безпекою сексу? По-перше, це психологічна безпека. Вас ніхто не має примушувати до сексу. Секс повинен бути на тверезу голову, а також ви повинні знати, що ви можете зупинити процес на будь-якому його етапі. Ви повинні розуміти, що ви повинні відчувати довіру до людини, не маєте відчувати приниження, а також примус. Іноді молоді люди, вони ще не вміють встановлювати особисті кордони, і їм здається, що якщо зараз вони скажуть ні, то вони назавжди втратять цю кохану свою людину. Але ви повинні розуміти, що якщо людина дійсно вас кохає, вона вас зрозуміє, якщо ви зараз відчуваєте себе некомфортно, і завжди підтримає, ви зможете вирішити питання, чому саме ви відчуваєте себе некомфортно, і зробити цю близькість більш приємною для вас обох. Це дуже важливо, насправді, психологічний аспект, тому що якщо ви переживете якийсь невдалий досвід, це може погано повпливати на ваше сексуальне життя в подальшому. Тому дуже на це звертайте увагу і не нехтуйте цим. Друге питання – це питання інфекційної безпеки. Є інфекції, які передаються різними шляхами, в тому числі і статевим шляхом, і вони можуть мати вплив не тільки на ваше здоров'я, а й взагалі на подальше життя. Я маю на увазі ВІЛ, сифіліс, гепатити Б та С. Також є інфекції, які передаються виключно статевим шляхом. Це гонорея, хламідіоз, трихомоніаз та мікоплазмоз, який викликається мікоплазмою геніталію. Ці інфекції можуть вражати маткові труби і викликати в подальшому непліддя, яке має саме трубний фактор. Потрібно пам'ятати про те, що від інфекцій, що передаються статевим шляхом, захищають саме бар'єрні методи контрацепції. І якщо ви не знаєте статусу вашого партнера по цим інфекціям, то обов'язково потрібно використовувати бар'єрні методи, а коли вже дізнались, тоді вже можна переходити на інші методи контрацепції. Також пам'ятаємо про вірус папіломи людини, високоонкогенні типи якого передаються саме статевим шляхом. Не забуваємо про щеплення, яке може захистити вас від тяжкої дисплазії та раку шийки матки. Аспектом безпечного сексу є контрацепція. Коли ви починаєте близькі стосунки і не плануєте вагітність, ви повинні продумати обов'язково, який саме метод контрацепції ви будете використовувати. Ви повинні проговорити це з лікарем для того, щоб розуміти, які методи контрацепції є ефективними, а які ні, щоб вас не могли ввести просто в оману і сказати, що це дуже ефективно, воно працює роками і все буде добре, а потім отримати небажану вагітність і стрес від того, щоб переривати цю вагітність. Тому, будь ласка, звертайтесь до нас, ми обов'язково розповімо вам про всі підводні камені, допоможемо вам зробити вашу близькість більш безпечною.